Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі NadiaGreenGarden і знайомлю із таким чудовим сортом, чорним таким, червоно-чорним, і який називається Bob. Оригінатор Bob Tischler, який вивів його в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і назвав своїм ім'ям. Висота вісімдесят сантиметрів, діаметр п'ятнадцять. Цей сорт визнано найкращою півонією американської виставки у дві тисячі одинадцятому році Американського товариства любителів півоній ей пі ес. Це гібрид середнього строку цвітіння. В моєму садочку він росте в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дуже чекала я цієї квіточки, як тільки дізналася, що є такий сорт півонії. І вже п'ять стебел, там ще видно бутон, три цвіте, два ще в бутоні. Ось такий сорт під назвою Bob. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.